Скид газа був, очі сльозяться, лице починає пекти. Вдихнути ти на повні груди вже ніяк не можеш.
Хімічна зброя. Її виробництво стрімко розвиває та масштабує Росія.
Почастішало застосування противником хімічних гранат.
Росія частіше почала застосовувати в Україні хімічну зброю.
Хімічні атаки, як українським військовим захиститися від таких дій росіян.
Все це про новітні російські гранати ер ге ве о з отруйним газом.
Ти плачеш, ригаєш, в тебе всі симптоми, але тим більше тобі все рівно треба відстрілюватися.
Використовувати хімічні гранати у війнах заборонено.
Викурювати, так би мовити, змушувати військових вийти з траншеї або з якогось укриття і, ну, підставитися під вогонь.
Росія підписала міжнародну конвенцію про заборону хімзброї, але порушує її.
Вони все частіше використовують хімічну зброю.
Ми дослідили, як це стало можливим та, зрештою, масовим. З'ясували, хто, попри західні санкції, постачає компоненти для хімічної зброї заводу-виробнику і чим йому допомагає Китай. А ще встановили російські підрозділи, які застосовують цю заборонену зброю проти українських оборонців. Ви дивитесь «Схеми», проєкт розслідувань Радіо Свобода. Мене звати Кирило Овсяний.
Сльозогінний газ був розроблений для використання на полі бою як зброя. Його призначенням було змусити солдатів залишити укриття під час Першої світової війни.
Тоді гранати зі сльозогінним газом в окопи супротивника здебільшого закидали руками. Зараз, у сучасній війні, їх скидають з безпілотників. Ось як це працює. Спершу знімають чеку та фіксують спусковий важіль, який не дає гранаті завчасно підірватись, а тоді її кріплять на квадрокоптер. Оператор спрямовує його до позиції українських військових та скидає гранату в їх укриття. Отруйний дим швидко заповнює простір. Щоб захиститися, військові вдягають протигази, а за їх відсутності, прагнучи свіжого повітря, виходять назовні. Щойно бійці залишають укриття, по них відкривають вогонь.
Це є воєнний злочин, бойові дії, фактично варварськими методами у двадцять першому столітті. Це, звичайно, відбувається, ми так розуміємо, і це так воно і є з волі та з наказу вищого керівництва.
Російські військові почали масово вдаватися до цієї тактики з появою на озброєнні новітніх гранат ер ге ве о в грудні дві тисячі двадцять третього року. Усього від початку повномасштабного вторгнення в Службі безпеки України зафіксували понад десять тисяч хімічних атак Росії.
Ми і вилучали вказані гранати і досліджували, у тому числі передаємо і до міжнародних інстанцій для проведення відповідних також там лабораторних досліджень. Є щорічні звіти, де На рівні міжнародної спільноти визнано факт застосування хімічної зброї, і тим самим це є передумовою, в тому числі для відповідного і дипломатичного тиску, і економічного, відповідного санкційного.
Наші військові, вся якби українська інфраструктура влади збирає ці докази дуже ретельно разом з іноземними партнерами і експертами і передає ці докази, в тому числі в Організацію заборони хімічної зброї.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого там вперше визнали, Росія використала хімічну зброю у війні проти України. В самій Росії це заперечили, назвавши ці обвинувачення інсинуаціями.